Доброго дня всім! Знаєте, яка йде інформація? Зараз ми з вами поговоримо про фізичний план, душевний план і вище я, мужчини, якого ви знаєте, і ви не розумієте деколи його дії. Чому він проявляє себе так? І чи знаходитесь ви, можливо, в ілюзіях, бачачи його саме так? Я поясню чого. Тому що в нас є завжди три плана. У нас є фізичне тіло, де ми проявляємо себе на фізичному плані. Да? Кожен день ви бачите цю людину і бачите його, який він, як він себе поводить. Є душевний план, чого він прагне, що відчуває, тут разом і думки, і все саме. Тобто, чого він прагне душею і що він знає на рівні вищого я. Поясню вам детальніше. Я займаюся зараз ченелінгом. Я ченелю людей, а саме їх вище я. Вище я завжди дуже спокійне, воно має знання. Тобто, наприклад, у нас на фізичному плані є якісь питання, і вище я насправді знає, чому ці питання виникають, що треба забрати, що лишнє є в вашому житті. Тобто, отут ми десь розуміємо, відчуваємо душею, тут ми собі знаємо, проявляємося, біжимо кудись по своїм справам, кожен день проживаємо, і здається, що вони однакові ці дні, але вище я прекрасно знає, чому це відбувається, а можливо, що треба закінчити вже нарешті, того, що насправді вище я знає, що чекає вас далі. Наприклад, хороші відносини прекрасні, та цього чоловіка ви мали вже давно зустріти, своє діло відкрити мали. Чого не відбувається зараз цього, це теж знає вище я. Вищі сили і архангели працюють разом зі мною, я є провідником цієї інформації. І зараз я роблю так, я на таро дивлюсь, на що звернути увагу, от в людини є запит якийсь. Я дивлюсь це на таро, і потім я ченелю людину, тобто її вище я. Там можна побачити дуже цікаві моменти, наприклад, що де вас блокує, можливо, по роду, можливо, просто. Чому в відносинах саме так ви бачите свого партнера, чому далі не пускає, да? Я зараз хочу просто показати вам на прикладі, і мені йде якась така от інформація, що треба розглянути вашого людину, яку ви зараз от думаєте про неї, да? Ви коли відео почали дивитись, ви вже розуміли, про кого ви думаєте.
І так, як він проявляє себе на фізичному плані до вас? Що він відчуває душою? І що знає його вище Я саме про вас? Тобто, якщо є якісь, бачите як? Бачите як? Якщо є якісь шероховатості, де їх забрати? Давайте просто проаналізуємо саме його на різних рівнях. Я хочу спробувати зробити це саме з таро. Тому що ті, хто має прийти вже індивідуально, вони прийдуть індивідуально. А зараз я хочу подивитись от іменно в форматі так. От прийшла така інформація, ми так і зробимо. І так, на фізичному плані. Ми візьмемо зараз різні колоди, фізичний план його, як він себе показує, що він відчуває, що знає його вище я. Коли я говорю вище я, я починаю навіть трошки тихіше говорити, тому що коли ченелиш, я зразу <clears throat> голос понижаю, настільки слухаю. <laughs> Ті, хто зі мною це вже робив, знають, про що я говорю. Далі, ще одна колода. Як він проявляє себе на фізичному плані, що в нього на душі, що знає його вище я. І візьмемо психологічну колоду, мою таку любиму колоду. Як він проявляє себе на фізиці, що знає його душа, прагне душа, і що знає його вище я. Дивимося, мої хороші, фізичний план. Знаєте, на фізичному плані ви відчуваєте від нього цю взаємодію. Як би він деколи себе нестабільно вів, то так, то так, змінюється настрій, змінюються дні, ну добре, але він щиро до вас відноситься, це правда. Тобто він, коли показує щирість, це правда. І він, в принципі, старається бути легким в цих відносинах. Все-таки він старається на фізичному плані показати вам свою таку легкість. Може, вам здається, що ви цього не бачите, але воно є. Воно таки є. Просто жінки більш тонкі в цьому плані, чоловіки, вони більш такі прямолінійні. Можливо, здається вам деколи, що це не так, бо він змінює свою поведінку і не може зрозуміти, що він взагалі робить, але щиро відноситься до вас. І він це показує. Я про це говорю. Саме це фізичний план, не забуваємо. Душа. Що в душі? Що в нього на душі? Прагне якихось змін, обдумає їх. Прагне насправді стабільних відносин. І от саме цікаве. Він в душі тримає якісь свої прошлі, минулі. Це не дивуйтесь, правда, життя. Він душою відчуває, що треба вже змінювати щось, бути дуже стабільним, можливо, відкрити свій бізнес і так далі, або заробляти більше, або мати цей ресурс, який передається, грубо кажучи, в наслідство, у спадщину. Да? Тобто Він це все розуміє, в нього є пам'ять душі, і він це планує. Він планує дійсно, як то кажуть, заземлитись, ще говорять. Планує і прям, але поки що, тільки планує. І, мої хороші, що знає його вище я? А вище я його знає, вище я його знає. Насправді, що цей етап скоро завершиться і настав цей час. Він не просто так душою вже відчуває, що пора стабілізуватись і планувати дійсно ті речі, які залишатимуться з ним все життя. Можливо, він хоче будувати будинок, можливо, він хоче душою прагне відкрити, я ж кажу, своє діло. Можливо, він хоче нарешті купити будинок, побудувати його. Це щось таке, що постійно може бути потім з ним все життя. Це його власність. Тобто він дійсно хоче вже такого заземлення, і це вище я, і це і знає, це він вже готовий до цього. Так і має бути точніше. Просто на фізичному плані деколи ці моменти можна прискорити. То, що вище я знає, наприклад, в тебе шикарний будинок, і так і мало бути, бо в минулих втіленнях так було, і ти вибрав цей шлях в цьому втіленні такий самий. Вище я це знає, прям знає на своєму цьому самому глибокому рівні. Я вам хочу сказати, деколи люди можуть себе вести, якщо ми говоримо зараз за чоловіків, знаєте, якось здається, ось ніби якось агресивно, якось так незрозуміло, що, а вони можуть підсвічувати вам. Чого? Того, що їхнє вище я все знає. Ну, от просто в нього характер такий в цьому втіленні. Чому ченелінг дуже мені подобається? Тим, що ти от бачиш фізичну людину, от там вона свариться, тут вона бігає, тут і щось не так, тут ще там щось, є люди спокійні навпаки і так далі. Але коли ти говориш з вищим я, воно завжди спокійне, по-перше, і воно завжди знає інформацію, як має бути. Через це таро ченелінг – це такий мій новий метод для себе, який я буду людям показувати і розказувати. Я вам бажаю прекрасного, прекрасного дня, вечора, коли ви там мене дивитесь. І всього-всього вам найкращого. І от такого от прекрасного, щирого. Всього найкращого, мої любі.